Доброго дня! Ось така ось красуня від фірми Shimano, двадцять друга Stella. Абсолютно нова катушечка, але, на жаль, працює не дуже коректно, можете зараз послухати. Також сухий кноп. Підшипнички тут майже сухі і не захищені, що теж треба буде виправити. В цілому, по зазорам тут якихось проблем немає. Єдине, що цей зазор на зараз більше відчувається, по тій причині, що змащена катушечка достатньо слабенько. Ну, до речі, звук, підвищений звук механізму теж по тій самій причині. Зараз будемо проводити обслуговування і робити з неї ляльку. Закінчилося технічне обслуговування двадцять другої стели. Була заміна мастил заводських на топові синтетичні, були відрегульовані зазори, також додаткова герметизація деяких вузлів і відновлення деяких підшипничків. Кноп працює чудово, підшипнички додатково захищені. Катушка стала працювати набагато тихше, можете послухати. Все, катушечка відправляється на риболовлю.